Мої вітання у студії Ірина Коваленко, авторка та ведуча радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Як і зазвичай, запрошую вас трошечки відволіктися, послухати мою розповідь та дізнатися щось нове про те, що зовсім поруч. Сьогодні вирушаємо до міста, до якого ми ще жодного разу не радіоподорожували. Але я впевнена, що більшість із вас відвідували його у справах, вчилися там або ж просто їздили прогулятися красивою набережною. Якщо ще ні, варто надолужити. Вирушаємо сьогодні до Черкас, а саме до Черкаського художнього музею. І тут знову вперше, ми вперше відвідуємо художній музей. Мені пощастило свого часу побувати там і можу відверто сказати, що раджу поїхати і вам. Розповідатиму сьогодні, чому варто це зробити, і розповідатиму не сама, а разом з пані Світланою Савісько, заступницею директора Черкаського художнього музею. Почнемо, як і зазвичай, з розповіді про створення музею.
Музей досить молода інституція. У вересні 91-го року будинок колишньої міської партії було передано для використання під музей образотворчого мистецтва. У листопаді того ж року було прийнято рішення про створення Черкаського художнього музею як філії обласного краєзнавчого. З 1994 року Черкаський художній музей почав працювати вже як самостійна музейна установа. Отже, музей був створений в перші роки незалежності. Основна колекція музею – це твори ХХ століття. Фондова політика музею направлена на накопичення творів сучасного мистецтва, які надходять з виставкової діяльності. Переважна аудиторія музею – це молодь. Але формувалась колекція з приватних колекцій графів Бобринських, Лопухіних, Білокопитових, Сперанських, а також шляхом придбання творів з виставкових залів колишнього Радянського Союзу та дирекції художніх виставок України. Сьогодні фондова колекція музею налічує майже 9 тисяч предметів.
В музеях є постійна експозиція, а є тимчасові виставки. Пані Світлана розповідає нам про постійну експозицію, про те, що ви зможете побачити, завітавши до музею в будь-який зручний для вас час. Ну, звичайно ж, попередньо варто звірити години роботи.
Експозиція музею складається з двох відділів – декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва. Зали розташовані на другому поверсі музею. Відділ декоративно-прикладного мистецтва – це вишивка, кераміка, ткацтво, декоративний розпис, а також вироби з соломи, дерева тощо.
В колекції представлені стародавні сорочки та рушники різних вишивальних технік початку ХХ століття Черкаської області та сучасна вишивка представлена художниками Олександрою Тележенко і Ольгою Мартиновою. В колекції є унікальні зразки чорнодимної кераміки, представлені гончарні осередки Черкащини та України, а також авторські роботи художників-керамістів. У 2023 році музей організував вивіз предметів будянського фаянсу колекціонера з Харкова Андрія Голуба, яка зайняла почесне місце в експозиції відділу декоративно-прикладного мистецтва. Музей має також збірку творів декоративного розпису. Вона представлена відомими майстрами Макаром Мухою, Іриною Софією Гуменюк, художницею Тетяною Городовою. Також до залу декоративного розпису доєдналась колекція народної картини середини ХХ століття. Окрасою експозиції музею є іконопис XVIII-XIX століття. Особливої уваги заслуговують ікони першої половини XVIII століття, створені професійними іконописцями. Це ікона Богородиця Одигітрія та ікона свята Великомучениця Варвара. Представлений також народний іконопис. Загалом це майже 100 ікон. В окремій експозиції представлена збірка портретів, яка дає уявлення про еволюцію жанру впродовж XVIII – початку ХХ століття. Серед авторів австрійський художник Генріх Гольбейн та італійський Енріко Арціоні. У фондах музею є авторські твори художників Німеччини, Чехії та Словаччини, створені у 30-40-х роках ХХ століття. В експозиції та фондах музею знаходяться роботи західноєвропейських митців XVIII-XX століття. Ми пишаємося роботою, яка є в музеї, це копія роботи Рафаеля «Мадонна де Імпаната», датована XVIII століттям. Музей є власником колекції творів Оксани Павленко, послідовниці школи художників-монументалістів Михайла Бойчука. В музеї зберігається понад 100 її творів. Окремі збірки музею присвячені творчості видатних українських митців кінця ХХ та початку ХХІ століття. Музей має збірку творів лауреатів Національної премії Тараса Шевченка. Це майже 200 художніх творів 35 лауреатів Національної премії імені Тараса Шевченка. Це і живопис, і графіка, і скульптура, і вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Почесне місце у колекції займають живописні твори класиків українського образотворчого мистецтва, які представлені пейзажами Глущенка, Захарова, Шишка, портретами Зарецького, Яблонської, натюрмортами Максименка та інших. Серед графічних творів аркуші Дерегуса, Касьяна, Івахненко, Лопати. В експозиції широко представлені твори і черкаських художників. В окремій зали представлені твори заслуженого художника України Івана Фізера, подаровані родиною художника. Наприкінці 21-го року музейна колекція поповнилась великою збіркою творів сучасного мистецтва провідних українських художників. Колекція подарована меценатом, народним художником України Миколою Бабаком. Це майже 300 робіт. Музей сьогодні – це не тільки збереження та дослідження цінностей, це культурний, освітній центр, і це важливий елемент комунікації, як мистецький простір, як місце зустрічі, як місце обробки і збереження наукової, мистецької, культурної інформації, а також як канал комунікацій через виставки, експозиції, через конференції, лекції, круглі столи, творчі зустрічі.
Окремої уваги заслуговує зал, де ви можете побачити і дізнатися більше про роботи Данила Нарбута, українського художника та живописця, а також його родину. Адже Данило Нарбут – син художника, графіка та ілюстратора Георгія Нарбута. Георгій був автором перших українських державних знаків, а саме банкнот і поштових марок Української Народної Республіки. Цю експозицію співробітники так і називають «Музей в музеї».
У складі музею існує меморіальний музей народного художника України, лауреата Національної премії імені Шевченка Данила Нарбута. Він розташований на першому поверсі музею. В цих залах експонуються роботи, що розповідають про родину Нарбутів, про петербурзькі та київські періоди життя відомого українського графіка Георгія Нарбута, батька Данила, а також твори про дитинство, юність і початок трудової діяльності. Також висвітлюється праця Нарбута у театрах України як художника-сценограф і представлено станковий живопис Данила Нарбута.
Я попросила пані Світлану розповісти нам і про тимчасові виставки, що вже відкриті для відвідувачів.
Кожного місяця декілька виставок обов'язково є музеї, які відбуваються, проводять художники Черкащини, а зараз під час війни це не тільки художники Черкащини, це художники, які є внутрішньо переміщеними з Краматорська, з Харкова, Донеччини та інших міст. В музеї діє чудова виставка вишитого рушника з колекції музею рушника Національного університету імені Богдана Хмельницького. Персональна виставка художниці Марії Завалка «Мій дім Україна» – це сучасна народна картина. Виставка черкаського архітектора акварелі Петра Горпинка. Також виставка портретів державотворців до Дня державності. Роботи графічні зроблені заслуженим художником Максимом Гладько.
Окремої уваги заслуговує виставка, яка вже була представлена в інших музеях України та виставкових майданчиках світу. А з липня її можуть побачити відвідувачі Черкаського художнього музею. Це виставка ікон, написаних на ящиках з-під набоїв. Дізнаємось від пані Світлани трошечки більше.
Чудова, унікальна виставка ікон, які написані на дошках з-під набоїв художника Олександра Клименка. Це унікальний проєкт, це просто чудовий унікальний проєкт, де дійсно людина, яка пише ікони на кришках оцих ящиках, і вони справжні ікони, то вони і, ну, це дійсно, це унікально. Такого ще у нас в Черкасах, у всякому разі, такої виставки не було. Вона мандрує і Україною, і за кордоном вже була, і сам художник, він продає за кордоном, і потім всі кошти, які вилучаються, вони йдуть на військових, на Збройні сили. Такий чудовий проєкт буде у нас.
Не забувають музейники і про найменших відвідувачів. Для дітей та родин є спеціальні програми, які саме розповідає пані Світлана.
Є у нас програма для дитячої аудиторії або для родинного відвідування. Це майстер-класи тематичні. Вони дуже популярні майстер-класи з писанкарства до Великодня, а також майстер-класи – це українська лялька-мотанка, це ліплення з глини, це саше, це графічне зображення на склі. Великий цикл квестів. Це квести теж тематичні по залах постійно діючої експозиції. В чому полягає суть таких квестів? Спочатку діти приходять, їм коротенько розповідають в вигляді такої оглядової невеличкої екскурсії на 10 хвилин по простору експозиційному, роблячи акцент на якихось окремих предметах в залежності від теми квесту. І потім діти в ігрової такої формі, це дуже активна і гра для дітей, це цікаво. Вони бігають по залах, шукають один експонат до іншого і наприкінці складають по картинках пазли і є переможці. Це дуже цікава гра як для командна, для дітей окремо або для, якщо вони приходять з родинами.
Що ж, друзі, я раджу вам спланувати мандрівку і відвідати Черкаський художній музей. Подаруйте собі можливість побачити щось нове, щось прекрасне та дізнатися більше про красиву, творчу та водночас мужню країну, в якій ми з вами живемо. При цьому не нехтуйте своєю безпекою та реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Більше про виставки музею та, зокрема, про виставку ікон, написаних на ящиках з-під набоїв, можна дізнатися на сторінках Черкаського художнього музею у соцмережах. Я також додам посилання у коментарях на моїй сторінці у Фейсбуці та в описі подкасту. Також нагадую, що «Подорож на вікенд» – мій авторський некомерційний проєкт, і ваша підтримка надзвичайно важлива. Обирайте зручну платформу та слухайте аудіомандрівку на відомих майданчиках для подкастів, YouTube-каналі та в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. З вами радіо подорожую я, журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.